Друзі, привіт усім, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Мій гість пан Микола Маломуж, екс-глава Служби зовнішньої розвідки України. Пане Миколо, радий вас бачити, радий вітати.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, дякую, що ви з нами. Видання New York Times повідомляє про те, що командири Збройних сил України вже почали готувати своїх бійців до перших штурмів за участю північно-корейських солдат у Курській області, куди вони прибули на минулому тижні. Сьогодні генеральний секретар НАТО Марк Рютте офіційно вперше підтвердив перекидання і вже присутність північно-корейських бійців на території Російської Федерації, в подальшому на окупованих територіях України і в цілому в участі в цій війні. Скажіть, будь ласка, наскільки серйозну військову загрозу тепер для нас вони представляють в Курській області, і якою має бути реакція Заходу на те, що північно-корейські війська братимуть участь в цій війні?
В першу чергу ми говоримо про те, що дійсно передові частини спецназу північно-корейських військ прибули на Курщину, проходять бойове злагодження, визначаються якраз сектори наступальних операцій, проводяться якраз консультації з підрозділами Збройних сил Російської Федерації, тобто йде активна підготовка. Ми передбачаємо, що десь на протязі тижня-півтора вони можуть вступати в бойові операції. Але ми якраз володіємо ситуацією, які це сектори, і зрозуміло, що і плануються з нашого боку удари, а може бути і більш потужні удари по тилам, де йде підготовка. А це буде перші випробування для північно-корейських військ, які ще не вступили в бій, але будуть, відповідно, потужні вогневі удари по ним. Я думаю, що ті люди, які і навіть спецназ, які не приймали участь в бойових операціях, а тим більше на чужині, матимуть не дуже високий бойовий дух і тим більше бойову підготовку. Злагодження провести з Росією дуже складно. Тут і різні методології ведення війни, відповідно, підпорядкованість, координація і, зрозуміло, саме головне, мотивація. Тому дійсно частково вони будуть задіяні, створять окремо, я прямо скажу, в окремих секторах десь і проблеми, можливо, нашим військам, але при тому, коли вже будуть вестись активні бойові дії, я думаю, що це не буде вирішальна сила, тому що багато буде гинути, не маючи бойової підготовки, і частина без мотивації може навіть тікати. А це вже може бути проблема і головна біль російського командування. Друга складова, що б ми так не говорили, це вже, так сказати, вже на рівні нуля вже ми говоримо. А так стратегічно ми говоримо, дійсно, це порівняно велика сила. Якщо ми говоримо десь 12 тисяч, це вже ми говоримо про дві повнокровні бригади, які можуть вести бойові операції на Курщині в інших регіонах. А це вже вказано те, що поряд з поставкою ракет, боєприпасів, мільйони штук, Північна Корея прийшла до прямої участі в війні з Україною.
А тут уже порушені всі принципи існування Північної Кореї. Вона в свій час передбачала, що вона не вступає ні в які війни, не тільки з Південною Кореєю, а ні з іншими країнами світу. І не йде на воєнну кооперацію ні з Росією, ні з Китаєм, не протистоїть ні Японії, ні США. І зрозуміло, що такі порушення міжнародних угод передбачають і відповідні санкції. Я думаю, що вони будуть діяти з різних позицій. З одного боку, це буде в першу чергу потужний формат і сигнал Північної Кореї з боку Південної Кореї, що вже є, включаючи введення військового стану на кордонах з Північною Кореєю, підготовка, відповідно, всіх сил засобів Південної Кореї і націлювання на всі ресурси Північної Кореї. Це перша і ефективна складова. Друга складова – це направлення в Україну своїх континентів і особливо техніки і озброєння. Це ще дуже конкретика велика з перекладачами, з такими ж, які можуть допомагати нам в веденні війну проти конкретних контингентів Північної Кореї. Третя складова, дуже важлива, це дійсно можливість тиску з боку НАТО і, зокрема, США. Я прямо скажу, є, відповідно, потужні мотивації, як тиснути таким чином. Я прямо приймав участь в таких операціях разом з американськими колегами, які передбачали, що Північна Корея має наносити навіть балістичні удари по Південній Кореї, Японії, США в свій час. Це 2015 рік, приблизно коли був президентом США Трамп. Були два сценарії: або нанести удар по Північній Кореї, всіма засобами її знищити, або все-таки знайти засоби тиску на Кім Чен Ина без війни. І ми його знайшли разом при нашій навіть допомозі. І пам'ятаємо, що навіть Трамп зустрічався з Кім Чен Іном двічі, і той припинив розробку балістичних ракет і подальших, так сказати, кроків по формуванню дальнобійних, так сказати, носіїв ядерної зброї. Це дуже важливий чинник, і ми його знаємо, як тиснути на Кім Чен Ина. І тепер воля за США, які довгий час говорять, що ми ще не маємо даних про вступ якраз контингентів в війну, про переміщення на територію Росії для участі в війну з Україною. Тепер вже сьогодні всі визнали. І Пентагон заявив, що вже є конкретні дані, і Рютте, глава генсек НАТО, тобто вже маски скинуті, так ми скажемо. Тому в даний момент дійте тепер, наші колеги, ефективно не тільки Північна Корея, але й НАТО в цілому, і країни НАТО, і першого США. Я думаю, це буде ще один стримуючий фактор, тому що загроза з боку Південної Кореї, США, ну і інших країн Для Північної Кореї це величезна проблема. І передавати контингенти передові в Росію і боєприпаси тепер неміряно мільйонами, це вже не по плечі Кім Чен Ину. Йому треба себе захистити. Я думаю, що довго не протягнеться ці переміщення, допомога Росії. Я думаю, на протязі декількох тижнів вже буде отой задор про передачу переміщення, вже буде знятий. Але тут треба активна дія і з нашого боку на полі бою, і, зрозуміло, наших колег, включаючи Південну Корею, США.
Володимир Григоровичу, а чи будуть діяти партнери після виборів в Сполучених Штатах Америки і які є інструменти примусу? Тому що сьогодні преса світова пише про те, що НАТО виявляється не готовим до таких дій з боку Росії – Північної Кореї, оскільки руки зв'язані. Який інструментарій що існує для того, аби покарати їх, ввести війська на територію України, знову запроваджувати санкції, я не знаю, можливо, ще щось зробити. Якими є інструменти?
Вести війська не будуть, вводять, можливо, тільки контингенти спеціалістів Південної Кореї, поставка озброєння, техніки, боєприпасів як з Південної Кореї і посилено якраз контингенти, які будуть інструктувати наших війська, і особливо додаткові пакети військової допомоги. Це реально буде, і це буде ще один привід для того, щоб надати Україні вже високоточну зброю. Все вже, так сказати, вже не стримує. Раз Північна Корея разом з Росією веде агресивну війну, порушення всіх домовленостей, і особливо вона тепер уже далеко посилає, так сказати, від себе Сполучені Штати Америки. Тому в даній ситуації, я думаю, що і поставити Україну високоточне озброєння, яке буде нищити і північнокорейців, і росіян, це якраз дуже гідна відповідь. Сама сильніша, не якісь там санкції, які малозначні і не мають вирішальних ролей. Хоча вони теж можуть бути, нехай будуть, але це більш такий політичний аспект. І друга складова, це те, що я говорив, це дуже чіткі оперативні впливи на Кім Чен Ина. Вони є. І зрозуміло, що сьогодні і діюча адміністрація, і знову ж, якщо може прийти Харріс, вона буде продовжувати якраз потужні тиски військового характеру підтримки України. Якщо буде Трамп, я думаю, що він буде використовувати той інструментарій, який використовував свій час і поставив на місце Кім Чен Ина. Тому, я думаю, є для цього позиції і військової підтримки України посиленої, і зміна позиції Південної Кореї щодо поставки зброї України, а тим більше континентів, а поставка, то зрозуміло, це потужний діяльності розвідки, а тоді вже і уповноважених представників адміністрації першої США і Британії, прямо так без розшифровки скажу, тому що ця операція проводиться рядом країн і рядом спецслужб з задіянням вищих посадових осіб. І Помпео, тоді був якраз голова ЦРУ, а тоді держсекретар, і президент США, і керівництво британської розвідки, прем'єр-міністр, і поставив на місце Північну Корею. Я думаю, сьогодні треба в період особливо масштабної війни задіяти всі можливості, а оперативні в першу чергу.
Пан Андрій Єрмак дав інтерв'ю, в якому заявив про те, що Володимир Зеленський буде готовий вислухати мирні ініціативи Китаю, Бразилії, Південної Африки, щоб інтегрувати їх у нашу формулу миру. Що означає ця заява? Що ми, зрештою, можемо пристати на їхні мирні пропозиції чи ні? Тому що раніше ми їх просто відмітали. Зараз щось змінилося?
В першу чергу я стою на тій позиції, що ми повинні вести переговори з всіма країнами, зрозуміло, з партнерами, це як найближчими нашими союзниками. І ще один дуже важливий момент: не ми їм давати план перемоги або план, так сказати, миру. Ми повинні ці плани обговорити разом. Що робить Україна, що робить США, що робить, наприклад, Німеччина, Великобританія, Франція конкретно, і в цілому блок НАТО щодо підтримки України в всіх стратегічних форматах. Не тільки поставка озброєння, техніки, боєприпасів, всіх, так сказати, систем забезпечення наших військ, фінансова допомога, політична, оперативна, розвідувальна, все зрозуміло, але це конкретні формати дій. І оцей формат план перемоги повинен включати ці всі пункти, які опрацьовані з ними глибинно, погоджені, а тоді вже, так сказати, оприлюднювати загальну декларацію про те, що ми досягли мети, а не навпаки, давати їм план перемоги, розглядайте. А вони скажуть, та ми ще подивимося, чи нам погоджуватися, чи ні, тому що нам її оце тільки пред'явили. Так не робиться на жодних рівнях, тим більше період такої складної ситуації, яка є з війною. Точно так же велика робота повинна пропрацьована бути. Не просто ми розглянемо пункти і тому подібне. Треба прямі контакти з оточенням якраз Кім Чен, в першу чергу президента або голови КНР, який дійсно в багатьох форматах приймав участь в підготовці саміту глобальної безпеки. Це нового світопорядку. Там були і китайці, і американці, і бразильці, і європейці всі, і індуси. Тобто, хто зацікавлений в тому, щоб світ вижив. Отут треба виходити з цієї концепції світового порядку і на цій основі вести переговори як з західними нашими колегами, так і з Сі Цзіньпіном. В першу чергу з групою радників, які готують позицію Китаю, точно так же з Моді і його найближчим оточенням, який формує позицію щодо мирних ініціатив, точно так же з Лулу, який дуже прекрасний партнер свій час був в Україні, ми його особисто знаємо дуже добре, точно так же з Ердоганом багато проблем, які ми вирішуємо системно, стратегічні, і безпекові, і розвідувальні, і енергетичні, і технологічні, і аграрні. Тобто є маса форматів співпраці з цими країнами.
І вести з ними діалог, не просто ми послухаємо, приймемо. Ми повинні формулювати ці позиції спільно, переконувати наших колег, де ми займемо спільну позицію і що ми виграємо спільно. Виграємо в першу чергу глобальний мир, недопущення ядерної війни, знищення китайців, індусів, бразильців і всього світу. Оце базові принципи. І далі по кожному пункту. Їх може бути півсотні. Але це більш інший тактичний рівень. Тоді вони розуміють, про що мова, про що ми, де ми об'єднуємося, як ми ставимо на місце Путіна і Росію, чому він є потужним елементом дестабілізації і, можливо, розпалювання цієї війни, як вийти шляхи і для Путіна роль, яка може бути, і що на нього реально повпливає, знаючи конкретно Путіна, його, як він загнаний сьогодні в куток і як його там дістати. Це дуже складна робота, підкреслюю, професіонали високого класу, які повинні сотні людей, які вони сьогодні в Україні є, по цим країнам глибоко володіють ситуацією, мають контакти вплоть до і якраз Сі Цзіньпіна, і Лулу, і Моді, і Байдена, і Трампа, інших лідерів. Оце робота, а не ми подивимося, ми передамо. Так не працює система. Система працює глибинне напрацювання, пошук спільних інтересів, формування спільних програм, а тоді вже можна заявлення про те, що вони є, ми їх затверджуємо, збираємося на відповідних глобальних форумах і вже підготовлені проекти. Але лідери країн збираються вже всі, а не так, як в Швейцарії. Частина приїхала, а частина не приїхала. Велика частина не на першому, не на другому рівні, а десь на третьому і четвертому. То це якраз тільки підготовчі етапи можуть бути. Но на форуми, коли ми говоримо про стратегічні, це все повинно бути підготовлене і бути персонально тільки перші особи. Як ми пропонували період, коли була інформація про війну в Україні, говорить, що не буде, будемо святкувати там травневі свята, ми говоримо, та ні, збираємо лідерів країн світу, і західний світ, і якраз представників глобального півдня, включаючи і Сі Цзіньпіна, і Моді тоді, і президентів на той час інших був Бразилії, і Ердогана, і поставив Путіну умову не піднімати хвилю війни. І всі країни, в першу чергу лідери, ніхто інший, тільки лідери 48 країн, які запросили Путіна, сказали, стоять, далі руху не буде, ми всі проти війни. Оце наша роль організації цей момент, не допустити війну. Так не сталося, на жаль. Недооцінив ситуацію. Ми, в першу чергу, і завжди треба брати на себе першу відповідальність. І, зрозуміло, наші партнери, які не бачили механізм, як це зробити. Я просто знаю ці механізми. Ми 5 разів упереджували війну конкретно з Росією. І розмови з Путіним, з президентом Медведєвим були дуже тяжкі.
Але вони були чітко аргументовані з підтримкою наших партнерів і не партнерів, і третіх країн. Тоді це сприймається як критичні аргументи, які неможливо відкинути, а піти війною. А коли це перші особи збираються і запрошують Путіна, говорять, ні, я прямо скажу, він би точно не пішов війною. А це важлива визначальна ситуація. Вона має історичне значення. Отут реально історичне. Не в цілому фейкові там історичні якісь заяви, або ще це все не працює. А от історично там, де не пускаємо війну, або перемагаємо в війні, або домовляємося про нову стратегію безпеки в світу, яка знімає війну. Оце історично, тому що це для людей і для світу.
Микола Григоровичу, ви як професіонал, як людина, яка безпосередньо особисто знає і Путіна, і Медведєва, і політичну, і військову російську верхівки, напевно, дуже добре знаєте, як з такими людьми потрібно правильно вести переговори, до яких маніпуляцій вони вдаються, до КДБшних фішок, я не знаю, як завгодно це можна називати. Андрій Єрмак каже про те, що нам важко воювати 3 роки, нам дуже важко. Саме тому ми працюємо над переговорами. Можливо, в якійсь перспективі переговори й будуть. Я хочу вас запитати про те, як правильно, вигідно для себе проводити переговори з такими злочинцями, як Путін, Медведєв і інша шобла.
Ну, в першу чергу, я розумію, що на різних етапах різні інструменти. Ми багато етапів загубили, прямо скажу. На першому навіть етапі перед війною це була одна ситуація, коли ми могли упередити. На форматі, коли проводи прорахувалися 2-3 тижні, ще один був етап, який збалансував і наші позиції, і міжнародні позиції, а не просто вести переговори в Стамбулі на двосторонньому рівні. Як можна впливати на сьогоднішній день, коли йде війна? Це нова стратегія війни і генерація всіх сил і засобів, щоб були перемоги на фронті. І я прямо скажу, передбачаю, що Курська операція буде одна із них, а таких ще буде 4-5 потужних операцій і на території Росії, і, зрозуміло, стратегічні операції на окупованих територіях. А для цього це і нова стратегія, але й забезпечення військ критично необхідно. Тому для них один із основних аргументів – це наша стійкість і наші перемоги на фронтах. Хоча б навіть першочергові не такі значні, а краще стратегічні. Друга складова – це потужне об'єднання країн світу навколо глобальної і ядерної безпеки. Це йде неофіційно зараз переговори по різним майданчикам, включаючи, я прямо скажу, і США, і Китай, і Індію, і Бразилію. Переговори ці ідуть. Є, відповідно, закриті клуби, які проводять що півроку зустрічі з цього питання на неформальному рівні. Там ніхто не відмовляється від участі. Всі учасники. Була просто рівень, перший або другий. Але реально вже йде знов риторика щодо нової глобальної безпеки, як Хельсінські угоди, тому що світ стає надзвичайно крихкий за рахунок і України, і сьогодні концентрація біля агресивних країн, як Росія, Північна Корея, відповідно Іран і інші, так і Близький Середній Схід, і інші регіони, Південно-Східна Азія, бачимо, які йдуть. Відповідно, настав період, коли треба вийти на нову стабільну модель безпеки, яка б забезпечила припинення війн. І в цій ситуації два аргументи проти Путіна – це перемоги на фронті, раз, який ми сказали, це один із потужних аргументів. Другий – це об'єднання країн світу щодо нових правил співжиття і недопущення війни, і об'єднання, що Путін відповідно відійшов, це ще один тиск, то військовий тиск, а то, відповідно, глобальний тиск лідерів. І третя складова, а це вже безпосередньо, хто в цьому форматі з потужними аргументами і цими, що я сказав, але вже більш конкретизованими і конкретними оперативними аргументами, хто з ним буде вести переговори. Я знаю, як вести переговори, і хто б міг би це вести, і яких результатів досягнути, і які передумови, що Путін на це погодився припинити війну, вийти з території і, відповідно, бути десь учасником нової архітектури безпеки, який би, відступив в зв'язку з тим, що він вже хвилювався за росіян, за світ, за людство, недопущення глобальних війн, але для цього треба його довести, вигнати з того кута, де він загнаний, то вовк, який зараз агресивний, який постійно веде війну, який постійно дезорієнтує світ всіма засобами, і дипломатичними, оперативними, фінансовими, і інформаційними надпотужно. Отут важливо, як це зламати. Треба вміти це робити. От комусь дано, а комусь ні, я прямо скажу. З політиків світу я прямо, знаючи всіх лідерів і учасник багатьох форумів, виступаючи на багатьох ситуаціях кризових, ми давали такі аргументи і програми дій, які зразу приймалися, тому що ні один із лідерів країн не бачив цього. І виходило по тій же Північній Кореї. Це наша ініціатива була від ядерної війни перейти до переговорів. І ми її провели. І учасники хто став? І керівництво Британії, і керівництво президента США. Точно так же по ряду проблем із ким, із лідерами США і Китаю, де обговорюють глобальну безпеку, і, зокрема, ядерну, і зустріч якраз Сі Цзіньпіна і Байдена в Лос-Анджелесі біля року назад. Це ще одна, вона така була начебто загальна тема, але тема була недопущення ядерної війни, тому що Путін уже готував, вже проводив навчання всіх видів якраз ядерних засобів, і шахтного типу, і морського, і підводні човни, і літаки стратегічного рівня. І це якраз спонукало два лідера, Китай і США, домовлятися в Лос-Анджелесі, як протистоять Путіну. Путіну постані були конкретні сигнали.
І відносно його риторики, відносно випробувань, і відносно, може, підготовки до війни. В першу чергу США і Китаю, а тоді інших країн. Тобто треба вести активну політичну і оперативну роботу щоденно, упереджувати ці війни і, зрозуміло, готувати аргументи реальні за участі лідерів і глобальних країн, і наших особливо, наша інформаційна, організаційна, якраз системна роль з аргументами, знаючи Путіна і знаючи реалії, може бути один із потужних аргументів для концентрації зусиль світу, захищаючи світ, себе і нас, зокрема, щодо війни. Це наша прерогатива, і ми її повинні використовувати. Не просто давати плани, це часто не сприймається. Треба, щоб ці глибокі напрацювання програми глобальної безпеки були спільні, тоді вони будуть реальні.
Микола Григоровичу, хочу вас запитати про таке. Сьогодні видання Financial Times пише, що в разі повернення до Білого дому Дональд Трамп планує дуже швидко заморозити війну в Україні і передати країнам Європейського Союзу відповідальність за гарантії миру і фінансування. Конфлікт може бути врегульовано створенням автономних зон і демілітаризованих зон по обидві сторони кордону. Сполучені Штати і НАТО умивають руки, відповідають за гарантії безпеки і фінансування Європейський Союз. Це нібито план Дональда Трампа. Як ви до цього ставитесь?
Я ставлюсь до цього критично. Це один із версій, який запускають через одного з кандидатів віце-президента Венса, який, ну, так сказати, фантазує на ту модель, яка може бути запропонована їх адміністрації, і швидко вирішити проблеми війни. Так проблеми війни не вирішуються. І маючи знання і знаючи особисто Трампа, в багатьох ситуаціях він заявляв одну тему, а коли дійсно глибоко опрацьовували цю ситуацію в Білому домі, співтовариство національних розвідок, це 18, Пентагон і потужні групи впливу, включаючи радників, він міняв позицію на протилежну. Тому в даний момент такого простого сценарію не буде. Він не зможе відійти від сценарію глобального, так сказати, домінування все-таки Заходу в протистоянні з авторитарним світом. Десь дасть слабину, фактично це і перспектива для його союзників в Європі, в НАТО, і для самої США. Тому провалити цю ситуацію для Трампа смерті подібна, якщо він ще буде президентом, ще під питанням, хоч він там динаміка росте, але політика буде реальна і будуть формувати не просто Трамп, а будуть формувати ті сили, які мають глибоке бачення стратегічних перспектив як США, союзників і, зокрема, агресивних дій Росії, як їй протидіяти і на фронті, і оперативно-дипломатичному рівні. Єдиний формат, що може бути, що Путін, чекаючи такого сценарію, може там піти на якісь поступки, запропонувати варіант виходу з ряду територій, і під якісь умови гарантій. Це може бути. От і Трамп може цей формат підтримувати. Але так, щоб все залишити окуповану територію, створити якісь лінії розмежування, буферні зони під контролем начебто міжнародних, як вони говорять, європейців, а фактично це буде контроль Російської Федерації. Нігде, я прямо скажу, учасник формування міжнародних контингентів, Придністров'ї, Абхазії, Південній Осетії і багатьох інших країнах, там, де Росія була рядом, ніякі міжнародні сили не контролювали ситуацію. Контролювала Росія і в оперативному, і в військовому форматі, і, зрозуміло, політичному. А формально було наче міжнародний формат. Пам'ятаємо, як по Грузії міжнародний формат де залишився позаду, а російські війська пішли на Тбілісі. І все. І оце якраз суть російських, так сказати, миротворчих сил і лінії розмежування. Тому будуть нові реалії, я думаю, і навіть якщо буде Трамп, будуть якраз і позиція, реал позиція дуже чітка, визначена, і йому ніхто не дозволить якимось чином, як сьогодні, вести передвиборчу риторику, а чітко відстояти інтереси США, союзників і, зокрема, підтримувати і світопорядок, міжнародне право, а це, зрозуміло, Україна.
Микола Григорович, в рамках хвилинки в Грузії, до речі, яку ви згадували, ось ці протести і несприйняття результатів опозицією до чогось може призвести?
Я думаю, що зараз поки буде період дестабілізації, але уряд змушений буде піти на домовленості, відповідно, можливо, навіть якісь коаліційні моменти. От, дестабілізаційні формати, вони тягнуться, може бути, тиждень, два, ну, три, буває, стоять будуть, як пам'ятаю, при Саакашвілі. Ну, в даний момент російське якраз і керівництво, і спецслужби, ну, намагаються знайти якийсь формат, ну, такого, знаєте, прихованого тиску і підтримки діючої влади, яка заявляє про свою перемогу. Тому, поки не проявиться агресивна роль Росії конкретно, не будуть масових збройних виступів Росії, в Грузії, а будуть, відповідно, демократичні виступи, з якими повинна рахуватися новий, відповідно, або нова стара адміністрація, при підтримці навіть президента Грузії, яка буде сприяти якраз опозиційному руху, демократії, і тут будуть шукати консенсус. Тому що інший варіант – це дестабілізація, це, можливо, навіть збройне протистояння і війна, які сьогодні в Грузії більшість не підтримує в цілому. Підтримує демократію, да, але от якраз протистояння, війну не підтримують, тому і на цьому й зіграла діюча влада і контроль російські сили, що якщо тут буде дестабілізація, це буде війна, як в Україні. От якраз цей основний чинник грав на підтримку діючої влади, що вона як збереже стабільність, забезпечує мир, а не війну. І це фішка, яку вони використовували, і велика частина грузин, на жаль, це підтримала. Відповідно, це омана. Зрозуміло, що Росія намагається контролювати цей процес, але більш тонко, не прямо втручаючись якраз в ситуацію, яка проходить на території Грузії.
Микола Григоровичу, спасибі за професіоналізм, спасибі за цікаву розмову і за час, який ви для нас завжди знаходите. Бережіть себе, до зустрічі.